Зустрічайте новинку від Твоя пара. Шкіряні туфлі Діва Флекс. Ідеальне поєднання стилю та комфорту. Збільшена повнота та натуральна шкіра подарують легкість і зручність навіть проблемним ніжкам. А ціна вас приємно здивує. Усього від 599 гривень. Натуральна шкіра м'яко огорне ваші ніжки, забезпечить комфорт протягом усього дня. Гнучка підошва амортизує кожен ваш крок. Ваші ніжки не відчуватимуть біль та втому навіть після довгих прогулянок. Еластична резинка забезпечить ідеальну посадку навіть на ногу зі збільшеною повнотою, а перфорація надає взуттю елегантності і дозволяє шкірі дихати. Туфлі Діва Флекс легко поєднуються з будь-яким образом. Три класичні кольори – чорний, білий та бежевий. І розміри до 41-го. Замовляйте туфлі Діва Флекс, і ваші ніжки скажуть вам дякую. Туфлі Діва Флекс. Натуральна шкіра, збільшена повнота, лаконічний дизайн. Усього від 599 гривень. Телефонуйте!